Усім привіт, вітаю вас в просторі, мене звати Євген, і сьогодні я розкажу, що ж це за біда блимання жовтого індикатора на ось цій кавоварочці delonghi E C шістсот вісімдесят п'ять. Насправді, кавоварка вимагає від вас процесу декальцинації. Простими словами, очистка від накипу. Отже, давайте це і зробимо. Набираємо повний бачок з водою до відмітки максимум. І також нам знадобиться спеціальна рідина для декальцинації. Або ще можна взяти просту лимонну кислоту. Отже, беремо рідину, тут є відміточки, нас цікавить сто грамів. І наливаємо в бачок з водою. Чудово. Ставимо бачок на місце. Ось так. І далі десять секунд тримаємо блимаючу кнопку. Результатом буде ось таке блимання інших кнопок. Далі ставимо ємність під взбивач і повертаємо ось цей вмикач вниз. Далі натискаємо на кнопку пару. Процес декальцинації розпочався. Коли ємність наповнюється водою, не забуваємо її виливати і ставити назад. Якщо ви взяли таку саму маленьку тару, як у мене, і вона вже повна, то щоб е, зупинити е, витік води, просто перекриваєте ось цю, цей рычажок, виливаєте тару, ставимо на місце і відкриваємо. І все продовжується. Після того, як вода в бачку закінчується, наливаємо нову чисту воду. І натискаємо на блимаючу помаранчеву кнопку. В результаті кавоварка має перейти в режим очікування. Це означає, що все пройшло успішно. Якщо щось іде не так, просто повторюємо всі дії. Сподіваюсь, це відео було корисним. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки цьому відео і чекаємо на вас в просторі.